Добрий день всім! Сьогодні ми поговоримо на таку тему, яка є топ послуга зараз в нашій компанії. Це е, вид на проживання цифрового кочівника. Відповідно, е, цей закон був ще прийнятий минулого року, і вже на даний момент у нас десь більше ста е, кейсів, яких ми подали, і майже дев'яносто дев'ять відсотків це статистика, тобто позитивних рішень. І, відповідно, хотів би сьогодні розказати, що це вид за проживання і які умови отримання цього виду на проживання. Так ось, В Н Ж цифрового кочівника, він е, стосується людей, які працюють по найму або які надають сервіс е, онлайн. Тобто, неважливо, е, де людина знаходиться, вона може е, робити свою роботу онлайн. Е, ось. Такі види на проживання є в інших країнах, таких як Португалія, е, Німеччина і так далі. Е, відповідно, Іспанія, е, вона також прийняла цей закон для того, щоб е, цих людей е, якось е, дати їм вид на проживання і, відповідно, щоб вони платили податки на території Іспанії. Так ось, е, щоб отримати вид на проживання цифрового кочівника, у вас має бути або трудовий договір, або ви маєте бути зареєстровані як приватний підприємець не в Іспанії. Тобто основна вимога, щоб це була іноземна компанія, не іспанська, на яку ви працюєте, або е, реєстрація приватного підприємця була не в Іспанії. Все. Наступний критерій – це об'єм зарплати або об'єм вашого там гонорару має становити дві тисячі п'ятсот двадцять євро на заявника. І якщо ви хочете сім'ю, наприклад, отримати вид на проживання, то це має бути плюс дев'ятсот п'ятнадцять євро на чоловіка-дружину і плюс триста п'ятнадцять євро додатково на дітей, тобто на дитину і так далі. І, відповідно, <clears throat> ви маєте працювати більше трьох місяців, і компанія, на яку ви працюєте, має бути зареєстрована в торговому реєстрі більше року. Також, якщо ви, наприклад, приватний підприємець, то також ви, ваша діяльність має бути зареєстрована більше, ніж три, три місяці. І, відповідно, ще щодо документів, у вас повинна бути справка про несудимість з вашої країни, тобто вашої країни громадянства, і також справка несудимість з країни, як, ну, в якій ви проживали останні там два роки. Наступний документ це має бути ваше резюме, його можна зробити на англійській мові. Також повинна бути відповідні документи з компанії, що це насамперед виписка по торговому реєстру, де вказано, коли зареєстрована компанія і так далі. Ось. Також компанія повинна відповідно дати вам сертифікат, що, наприклад, вона не проти, що ви будете працювати на території Іспанії.
І якщо ви працюєте по найму, то вам потрібно буде отримати сертифікат з органу соціального страхування країни, де знаходиться, де зареєстрована компанія. І відповідно до цього є країни, з якими укладена конвенція, тобто можна подивитися в списку конвенція з Іспанією про соціальне забезпечення. Відповідно до таких країн також відноситься і Україна. І відповідно, якщо ви працюєте на українську компанію по найму, по трудовому договору, вам потрібно буде звернутися в пенсійний фонд і отримати спеціальний сертифікат з органу соціального забезпечення в Україні, тобто пенсійний фонд. І, відповідно, якщо ви працюєте по найму, у вас є можливість е, приїхати на територію Іспанії, отримати вид на проживання на три роки, тому що цей вид на проживання видається на три роки, і, відповідно, імплементувати податковий спеціальний режим, це закон Бекхема. Якщо ви працюєте як індивідуальний підприємець, то тут трошки складніше, тому що також вам нададуть вид на проживання на три роки. Також ви маєте право там е, зробити вид на проживання вашим там родичам, тобто дружина, е, діти і так далі. Тут в нас проблема, тому що ми не можемо імплементувати закон Бекхема. Тут ви повинні відкрити автоному на території Іспанії і платити вже Іспанії податки по прогресивній шкалі оподаткування. Відповідно, ці дві форми ведення бізнесу можна отримати В Н Ж по цифровому кочівнику. І якщо, наприклад, ви отримуєте цей В Н Ж, в Іспанії ви тільки можете отримувати двадцять відсотків доходу. вісімдесят відсотків у вас повинен бути дохід з тим контрактом, який ви подавались, або з тими, відповідно, якщо ви приватний підприємець, з тими інвойсами, тобто які ви виставляли на компанії або на фізичних осіб, які вам платили, відповідно, за ваш сервіс. Тому дуже цікавий вид на проживання. Подача відбувається онлайн, але людина має знаходитися на території Іспанії легально, тобто має бути або шенгенська віза, або, наприклад, якщо це українці, то безвізовий режим, то можна просто приїхати, або якщо вже людина приїхала, знаходиться по тимчасовому захисту, можна модифікувати на В Н Ж цифрового кочівника. Відповідно, процес подачі, як я казав, відбувається онлайн, і розгляд від двадцяти робочих днів. Тобто адміністрація має право запросити у вас додаткові документи, але якщо за цих двадцять днів, коли ми подали, є тут у нас принцип адміністративного мовчання, якщо адміністрація не запрошує додаткові документи, ми маємо право подати Такий називається Silencio Administrativo, <clears throat> відповідно до якого адміністрація автоматично нам видає вид на проживання в Іспанії, тобто В Н Ж цифрового кочівника. Ось, тому, хто бажає там більш конкретніше, детальніше поспілкуватися на цю тему, хто себе бачить в Іспанії і хоче отримати вид на проживання цифрового кочівника, або хто хоче модифікувати там В Н Ж тимчасового захисту Іспанії на В Н Ж цифрового кочівника, ми можемо повністю допомогти. І е, також е, всі питання, які зв'язані з податками, якщо, наприклад, ви е, працюєте як приватний підприємець і потім відкрити приватного підприємця е, вам буде потрібно і вести бухгалтерію, е, наша компанія також в цьому допомагає. Тому е, звертайтеся, ми відповідно проконсультуємо, видаємо повний список документів, які потрібно, і повністю ведемо процес. Тому буду радий вас бачити в нашому офісі. На сьогодні все. Дякую за те, що нас дивитесь. Далі буде більш цікавіше, будемо намагатися більш детально розказувати про різні види на проживання на території Іспанії, також податки, відкриття бізнесу в Іспанії і так далі. Тому залишайтесь з нами, пишіть коментарі, нижче буде посилання і мої контакти, тому будемо більш детальніше давати більш кориснішу інформацію по Іспанії.